Минулого випуску мене обманули, і я купив заблокований iPhone. І мені стало цікаво, яка буде реакція людей, якщо я виставлю цей телефон за дешеву ціну і не уточню, що він заблокований. Продавати його, звісно, я не буду. Я це зроблю тільки для того, щоб подивитися на забавні реакції. Тому приємного перегляду, а ми починаємо. До речі, прожми лайкосик авансом, ну і про підписку не забувай. Спочатку я виставив iPhone, додав фото, в описі написав, що він у робочому стані, ціна вісімсот гривень і готово. З перших хвилин розпочалися повідомлення, і при тому вони були досить забавними. А моя задача була відповідати на них ще більш забавніше. Ось як це було.
Доброго дня! Коли ви зможете відправити цей товар? Які є нюанси по телефону?
Він падав приблизно двадцять один раз на плитку.
Ви рахували?
Там є опція у меню падіння, і там пише двадцять один раз. двадцять один раз! А! Чисто така опція. Окей, Google, скільки падав мій телефон? Він такий двадцять один раз, сер. До речі, напишіть, скільки раз телефон падав у вас. Написали? Добре є, бо нас тут запитали про якісь недоліки. Зараз ми дамо відповідь. Добрий день, є якісь недоліки? Важко розбивати горіхи, деколи тріщини по спинці йдуть. Це прикол? Ні, мені якось тато дав кошик з горіхами, я тільки половину зміг почистити, вирішив після цього продати. Але він в хорошому стані, купи, будь ласка. Давай куплю. Ви зачекайте, бо мені тато сказав другу половину горіхів дочистити. Бля. Ні, ну хороший спосіб, я нічого не говорю, реально топовий спосіб розламати пару горішків. Якщо раптом ви захотіли їсти, під рукою iPhone шість ес і п'ять горіхів. Розіграш! Так як минулий випуск не набрав п'ятсот лайків, розіграш цієї футболки ми переносимо на цей. Умови залишаються такими самими, залишити коментар і набрати п'ятсот вподобайків під цей відос. А про підписку я вже мовчу, бо це елементарно. А тепер давайте перейдемо до відео. А тут я офігів. Найшовся чел, який почав торгуватись за телефон, який я виставив за вісімсот гривень. Ти що, їба? Добрий вечір. Давайте трошки торгу, та я заберу. Домовимося? Окей. тисяча сімсот двадцять одна гривня і віддаю. п'ятсот? Добре, роблю ще більшу знижку. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Ну а що? Він просив знижку. Отримав знижку. А ми переходимо до наступного діалогу. Наскільки він пам'яті? А як подивитися, треба розбирати телефон? Іду викрутки шукати. Та ми виріжемо. А ти чому махаєш, ти оператор? Я потім монтую. Опа, підпишись, постав лайк, будь ласка. Ось це найцікавіше, найвеселіше, найкрутіше, найсильніше повідомлення за цей випуск. Дивимось. Привіт. Привіт.
Ну це реально було дуже цікаво, але ми не затримуємось і переходимо далі.
Доброго вечора, яка ціна? Як відправляєте iCloud чистий? Який акумулятор? Акумулятор? Напевно, китайський.
Було би забавно подивитись, що би він запитав ще, але після такого він просто злився. Але у нас є ще багато повідомлень. Дивимось далі.
Доброї ночі. Які в нього проблеми?
Він по ночам не спить. Ну то таке, то таке лайтовеньке було, тик-мик, так, такий легенький тролінг.
Ще в продажі? Так, iCloud чистий?
Я перепрошив його, він на андроїді. А, зрозумів, дякую. Але там все працює як на iOS. Все літає дуже швидко. Купи, будь ласка. <laughs> Як ви думаєте, що подумала у цей момент людина? Напишіть у коментарях. Я би оху... Ну на це питання я не міг не відповісти, тому let's go!
Повністю робочий?
Ну наполовину точно.
Це як?
Просто цей телефон в мене з сьомого поверху падав.
Не включається, так? Що з ним? Як він не розбився?
Він впав на кота. Кіт, дякую, що засейвив мій телефончик, дякую тобі. Ні один котик не постраждав.
Що по iCloud і відсотка А К Б?
iCloud красивий і А К Б сто один відсоток.
Геній на Олхі.
Я не геній, я легенда.
А Геншин потяне?
Ні, Геншин не тяне. Якщо хочете, ми можемо зустрітися, я вам дам пограти. <laughs> Я собі уявляю лице того челіка, який спочатку мене питав, що по iCloud, чи нормальний телефон, потім назвав мене генієм, чи потягне Геншин. І тут такий я пропоную йому.
Ну, якщо хочете, ми можемо з вами зустрітись. Я вам, в принципі, можу дати зіграти на тому телефоні. Хороший телефон.
Мені здається, він трішечки налякався і такий думає: гарний хлопчик, але телефон не буду купляти. Ну, я... Хочеш наступну серію? Добиваємо тут сто лайків і обов'язково все буде. Все, всім па-па, лайкосики, підписки. Goodbye! Грррр!